Всім привіт! Я говорив, що покажу вам. Тоді було рано, зараз уже не рано. Хочу показати вам наше поголів'я. Мала, тихенько. Ось дивіться, які вони цікаві. Малі, цікаві. Отже, це наші перві мамки, перві малі. І сказати що? Сказати що? Сказати нічого, <laughs> нічого не сказати. Хочу сказати, не зовсім це все так, як на картинці. Але нічого, справилися, скажімо так. Я думаю, в подальшому будемо справлятися. Єдине, що вам сказати, світло виключають, вони трішки голодують світлом оцим, теплом, інфракрасною лампочкою. І тому вони починають лізти під неї. А коли вони починають лізти під неї, то є такий момент, що вони можуть, не вони можуть, вона може їх придавити, задавити. Але нічого, я думаю, їм уже 12-й день. 12-й. Це є батько Петрен. Мати там якась українська також з Петреном. Ну, я думаю, нічого. Усе буде добре. Дякую за увагу.